І я також нагадаю про сьогоднішню кримську платформу. Сьогодні прозвучали деякі заяви, ну, наприклад, від президента Ердогана, який не приїхав, але по відеозверненню звернувся і сказав, що, ну, причому не зважаючи на зустрічі Ердогана з Путіним і участь у БРІКС, Ердоган сказав, що повернення Криму під контроль України є вимогою міжнародного права. І таку заяву він висловив так і сказав, що будуть зроблені додаткові кроки зі зміцнення прав кримсько-татарських тюрків. Давайте почуємо повну цитату Ердогана.
Цьогорічний саміт приурочений до вісімдесятиріччя депортації кримсько-татарського народу. вісімдесят років не вщухає біль трагедії кримських татар, які були примусово видворені з рідної землі. Анексія Криму, проти якої Туреччина виступає і не визнає з першого дня, ще більше посилила страждання. Наша прихильність до територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України залишається непохитною.
Панове, вас здивувала, здивувала ця заява Ердогана сьогоднішня, що, ну, фактично повернути треба Крим Україні? Чому він це Путіну не каже? Чи каже, коли вони зустрічаються? <laughs> Як ви думаєте, пане Олександре, пане Олегу, хто хоче?
Ну, Путіну не каже, бо вони розмовляють про інше, вони розмовляють здебільшого про гроші, нафтопровід, будівництво атомних електростанцій, тобто про великі гроші, про постачання, взаємне постачання чогось в Росії, чи в Туреччину, з Туреччини, і чогось в Туреччину з Росії, про туристів, не про Крим вони.
Пане Олександре.
Але треба розуміти, що спершу, там, з початку анексії, Туреччина, безпосередньо Ердоган, підтримував Україну, але він підтримував через кримсько-татарське населення, яке постраждало від анексії і окупації. І тут треба розуміти, що ну, Ердоган теж певним чином імперець. Османський, але теж імперець, він за відтворення, від, за розбудову там, великої Османської імперії в сьогоднішньому вигляді.
Султан.
Тому в нього там є на прицілі така думка, що якось може буде зробити з цим Кримом, що він буде підвішений певний там час десять-п'ятнадцять років, і на нього буде впливати і Росія, і Україна, і Туреччина заразом, а потім разом з Україною Туреччина зможе щось там будувати, якісь там, якісь там курорти і все таке інше. Тільки в нього є далекоглядний такий план стосовно використання Криму. Звісно, він підтримує повернення, бо з Україною справу можна мати, бо вона там претендує в Європейський Союз. З Росією, це навіть Ердоган розуміє, що серйозних справ, там, перспективних стратегічних справ мати не можна.
Пане Олександре, перепрошую, що перериваю вас зараз. Відбувається спільна прес-конференція нашого нового міністра закордонних справ Сибіги, також Блінкена і Леммі, міністра закордонних справ Британії. Давайте почуємо, що каже Сибіга.
Надає всі законні підстави для використання не лише прибутків відсотків, але й самих активів. Закликаємо до рішучих спільних дій. Окремо обговорили кроки з посилення економічної стійкості та енергетичної безпеки України напередодні зими. Вдячні С Ш А та Великій Британії за підтримку нашої енергетики. Окремо поінформував колег про застосування Росією боєприпасів, які містять небезпечні хімічні речовини проти наших воїнів, і наголосив на необхідності жорстку, жорсткої колективної відповіді на ці дії російському агресору. Ми обговорили спільну роботу над підготовкою до другого саміту миру. Розраховуємо на підтримку американської та британської дипломатій у розширенні коаліції формули миру та кількості підписантів підсумкового комюніке саміту миру. Формула миру не має альтернатив. Окремо зупинилися на подальшій інтеграції України в НАТО. Цей курс для нас залишається і є пріоритетним та незмінним. Потребуємо історичних рішень на шляху, історичних та швидких рішень на шляху до вступу України в Альянс. Членство України в НАТО – це необхідна умова для міцного та довгострокового миру в Європі. Насамкінець хочу відзначити дуже високий рівень обізнаності наших партнерів із ситуацією в Україні та повне розуміння, що перемога України у війні є необхідною умовою для мирного майбутнього Європи та усього світу. Дякуємо нашим найближчим союзникам за лідерство у підтримці України. День був дійсно насиченим і продуктивним, і передаю слово своєму американському колезі Ентоні Блінкену.
Угу. Так. Друзі, триває Кримська платформа. Почули фрагмент прес-конференції нашого нового міністра закордонних справ Сибіги. Він разом з Ентоні Блінкеном та Давідом Леммі, це, відповідно, керівники закордонних справ С Ш А та Великої Британії. Відповідно, вони зараз у Ем Зе Ес проводять брифінг, відбувалися важливі зустрічі. Ну і раніше вони брали участь у Кримській платформі. І от на що я звернув увагу, пане Олего, і щойно це пролунало на брифінгу. Власне, наш міністр закордонних справ Сибіга каже, що формула миру не має альтернатив. І ми проводимо Кримську платформу. Хіба це узгоджуються ці, ці речі? Ну, Кримська платформа не є альтернативою.
Воно не...
Який, який сенс взагалі?
А в чому воно нічим не відрізняється? Формула миру передбачає відновлення територіальної цілісності України за кордоном дев'яносто першого року. Хтось буде сперечатися, що Крим – це Україна? Ніхто.
Так навіщо Кримська платформа?
Відповідно, воно частина. А?
Тоді треба Маріупольська платформа, Донецька платформа, Херсонська, е, Новокаховська платформа.
Дивіться, ми прийдемо. Це, це питання часу. Це питання часу, коли ми прийдемо до того, що на базі Кримської платформи, як продовження її, буде створена окрема головна стратегічна база, на якому будуть випрацьовуватися стратегія нової міжнародної безпеки, структура нової міжнародної безпеки в світі.
А формула миру?
Бо, бо почекайте, в тому числі і з формулою миру. Там же зазначено десять пунктів, там і ядерна безпека.
Нам же кажуть, що формула миру – це якраз нова безпека. Там.
От дивіться, коли розпадається така ядерна держава, як Російська імперія, це ще питання ядерної безпеки. Чим це не формула миру? В тому числі і формула миру. Або продовольча безпека, в тому числі і формула миру. Тобто від цього буде відштовхуватися і формуватися на базі цього новітня, нова, майбутня міжнародна світова безпека. Структура цієї міжнародної безпеки. Бо, погодьтесь, станом на сьогодні міжнародне право зруйновано. Тимчасово його зараз замінило право сили. Але це не може бути вічно. Замість нього повинно прийти нове міжнародне право, так само, як після Другої світової війни створилося те міжнародне право, яке ми знаємо. Але воно постійно змінюється. Після кожної великої війни воно змінюється і набуває нових форм. Так само і після цієї війни, можливо, на базі Кримської платформи воно і набуде нових форм.
Пане Олександре, який сенс у кримській платформі, якщо є формула миру?
Так.
Поясніть.
По-перше, не пов'язано. По-перше, не пов'язано. По-друге, на моє переконання, Кримська платформа вичерпалася себе після другого засідання, тобто вона пригорнула увагу, згрупувала, там, підтягнула до проблеми велику кількість іноземних держав, які підтримали територіальну цілісність, тобто певний там піар-політичний процес відбувся, пригорнули, пригорнули увагу. Це був такий ляпас Росії, що ніхто не визнає Крим, Крим російським. І все, і далі треба або розширювати певним чином, або навпаки звужувати, щоб вона була конкретною дієвою. Зараз вона мені, вибачте, нагадує БРІКС. Тобто багато розговорів, розмов про не про що. Жодної реальної діючої структури і якихось рішень, які впливають на ситуацію, вона не здатна робити. Щодо платформи, де будуть обговорюватися і вирішувати там системи там нової безпеки світової, що робити з ядерною безпекою в зв'язку з потенційно можливим розпадом Росії. Так, це необхідно, але, мабуть, що такі будуть інші платформи, і не певен, що вони будуть в Україні. З участю України, з лідерською участю України, безумовно, а швидше за все це буде десь там все ж посередині Європи і все таке інше. Крим занадто специфічна проблема для загальносвітового безпекового порядку.